Друзі, доброго дня. Подкаст «МЕТАморфози», рубрика «Що далі?». Ми продовжуємо нашу роботу заради людей, заради українців, заради України. Сьогодні в гостях Віталій Пєвнєв. Це людина, яка, ну, давайте так, він же був в гостях і став доволі популярним через свою позицію в Фейсбуці, в Інстаграмі. Тому це капелан. Капелан вже багато років, ще до повномасштабного вторгнення. І Віталій, розкажи про себе трохи більше, чим зараз ти займаєшся, на чому зараз сфокусований. Ось. Ну і заради чого ти робиш те, що ти робиш.
Всіх вітаю, дякую за запрошення. Наразі я є радником голови Хмельницької обласної ради з приводу от саме цих питань ветеранської політики, військових.
Угу.
Та за ініціативи голови обласної ради була створена Рада ветеранів, консультативна рада ветеранів, і я є там секретарем.
Угу.
Ця рада була створена ще до повномасштабного, буквально за півроку. І ми зараз перезавантажили її, і вже є успішні у нас проекти. Ми спрямовані саме на підтримку ветеранів, їх родин, дітей, родин загиблих.
Угу. Я перепрошую, давай я буду говорити зараз з точки зору я глядач.
Так.
Ось, і я чую щось про там обласну раду і про якусь раду, і думаю, ще одна рада, а толку з того? Тобто, що це практично дає тим самим ветеранам, їхнім родинам, українському народу? Які ці кейси, про які ти говориш, що це? Чи люди можуть бути дотичними до цих кейсів?
Ми мотивувалися тим, щоб бути відповіддю на запити суспільства. І в нашому розрізі це виключно ветерани, їх родини, діти та родини загиблих. До складу ради увійшли практикуючі психологи,
Угу.
фізичні реабілітологи, війшли самі ветерани, які пережили і ампутації в тому числі.
Угу.
І є громадські діячі. Наша основна задача – це стати площадкою певною для того, щоб ми були зрозумілі, наші дії були зрозумілі, і допомогти от цій активній частині суспільства, яка взяла на себе відповідальність допомагати ветеранам, Бути більш спроможними допомогти і щоб ми об'єдналися, тому що кожен в своєму допомагає, але ми в об'єднанні можемо зробити набагато більше, щоб і кожен з них презентує свій проект, чим він вже займається. І ми один одного підсилюємо.
Наприклад, самий крутий проект, який зараз працює вже. Є такі?
Наприклад, так, є проект Total Fit.
Окей. Що це?
Це цілісний функціонал, коли це не просто фізичне навантаження в залі, а це наставництво і менторство.
Угу.
І в нас буде презентація для членів ради, для ветеранів, для людей, які дотичні до цих питань, буде презентація, що ж це таке. Тобто це цілісність в шести сферах.
Угу.
Інтелектуальна, емоційна, духовна, душевна, фізична. І це буде безкоштовно для ветеранів і їх родин.
Фізично, коли ампутація, що Total Fit може допомогти?
Так, там є адаптивні вправи, є вже інструктори, які, маючи ампутації, вони допомагають іншим ветеранам бути фізично активними.
Тобто ми говоримо зараз про те, що хлопці, які втратили кінцівки, мають можливість займатися фітнесом, в тому числі навіть з ампутаціями, так?
Так.
І це вже працює.
Розроблена програма, вона впроваджується, але вона вже розроблена. І успішна була презентація в Одесі.
Угу.
Якщо я не помиляюсь, Володимир Мойсей.
Є.
Так, в нього ампутована кінцівка верхня, повністю, дуже висока ампутація.
Угу. Угу.
І він доволі успішний спортсмен.
В плече фактично.
Так.
Розробляє сам методики для тренувань.
Так, він також і допомагав розробці методики Total Fit.
Да.
І там ти можеш бути просто атлетом, або ти можеш бути і тренером для того, щоб допомагати побратимам надалі.
Круто. Якщо я живу не в Одесі і не в Хмельницькому, але хочу, як мінімум, бути атлетом, а згодом, можливо, тренером, що мені потрібно зробити?
В них є сторінка в Instagram, і вони готові запропонувати, щоб людина приїхала, триденний тренінг, навчання, дають сертифікат, і ти в своєму місті вже сам пропонуєш себе як тренера або в фітнес-залі.
Угу.
При тому, що зараз є державна програма, що, якщо не помиляюсь, 1500 гривень дають ветерану для того, щоб він їх використав саме для заняття спортом.
Так, я читав це, да. Угу.
Тому тут є можливість.
Да, програми працюють. До речі, я одну програму як атлет вже пройшов в цьому плані в Total Fit. І ну, від себе хочу сказати, що це реально дуже крута концепція. Однозначно. Саме для відновлення цілісності людини це просто супер. І люди, які цим займаються, максимально практики, але це не саме головне, мабуть, навіть в цьому контексті. А те, що, ну, наприклад, Влад Демецький, який є, ну, Чи не першим практикуючим тренером в світі з Total Fit.
І він, немало важливо, що він професійний атлет в минулому.
Він, да, 100%. А я хочу сказати про те, що він дуже сильно вболіває за людей. Це велика цінність просто, якщо звернутися, наприклад, якщо туди і коли він навчає бути тренером, він передає цю ідею, концепцію далі, щоб саме, ну, людина – це цінність. Ось тому це...
Так, це один з успішних кейсів. Потім є команда психологів, практикуючих, Тетяна Крільфіцак, Наталя Дурдас, які вже зустрічаються. Вони вже і роблять первинні зустрічі, і роблять консультації, але дуже важливо, в них є команда, яка виїжджає в регіони, тобто в територіальні громади, і консультують.
Угу.
З ними виїжджає юрист, психолог, вони запрошують капеланів,
Консультують кого?
консультують або працівників соцзахисту в громаді, голову громади, як бути відкритим для ветерана, які можуть бути виклики і як вони можуть практично допомогти.
Угу.
І так само я виїжджав з Наталією на такі зустрічі,
Угу, угу.
приходили на зустріч родини загиблих, приходили на зустріч ветерани. В них багато питань, але питання майже однакові.
Ну, типові.
Типові, так. І наша задача дати їм певну дорожню карту для того, щоб отримати відповіді на свої питання.
Окей. Що далі? По факту.
Що далі?
Да.
Це другий і третій є Едуард Сафронов, він ветеран. В нього дуже серйозна проблема з кінцівкою, вона не ампутована, але є проблема.
Угу.
Він учасник битви за Мощун, це одна з знакових битв за Київ, Мощун.
Угу.
І в нього його серце з побратимами, які загинули. І він робить про них короткі сюжети. Тобто, ким він був до війни, як він був під час війни і як його родина живе зараз при втраті.
Про загиблих. Угу. Пам'ять. Угу.
І він це робить з таким щирим серцем і посвятою.
Це дуже потрібно.
Він взяв відповідальність за підсилення пам'яті цих героїв.
Так, в мене зразу кілька питань. Перше, таке чисто технічне. От ці ваші поїздки, там, де ти приймаєш участь, там, де Наталя приймає участь безпосередньо, це поїздки за запитом чи це виконання якоїсь програми?
І за запитом, тобто це є в соцмережах, голови громад або представники соцзахисту, зараз є, як він правильно називається, працівник, який супроводжує ветерана на місці.
Розумієш? Так.
Є така зараз посада, і вони на це вчаться, працівник супроводу.
І або вони запрошують.
Тобто запрошують, є запит.
Так, є запит. На це є запит.
Тому що якщо це виконання програми, це знову ж таки, якщо серце не горить, не лежить до тої роботи, то ти не наставляй, не наставляй, знаєш, і воно якось там, ну, ви приїхали, зробили там, але, окей, може зачіпить, ти маєш на увазі.
Але ми зробили, але ми приїхали.
Там голову.
В них буде, тому що є різне. Є коли приїжджаємо, і якщо є ветеранський хаб, до прикладу, місце, де можуть зібратися ці люди, і очільник хабу, він горить, і ми бачимо, що хаб живе. Це буквально треба там провести 3-5 хвилин, щоб зрозуміти, що він живе.
Угу.
Або очільник сидить і не розуміє, в що його затягнули, як ти кажеш, да, що його поставили, він хоче допомогти, але немає інструменту. Тут ми можемо бути йому в допомогу, є от такі інструменти, і яким чином можна ці інструменти залучити в себе в громаді.
Угу. Скільки триває вже ця активна робота така, що ви наставляєте, їздите, працюєте, да, в цьому напрямку?
Активна робота з жовтня, це як Рада ветеранів.
24-го, да? З жовтня.
З жовтня 24-го року. Так, ми перезавантажили Раду, але всі учасники Ради, починаючи з повномасштабного вторгнення, з Великої війни, вони всі активні практики.
Угу. Практики. Угу, супер.
І буквально в грудні це була співпраця декількох благодійних організацій. Ми втілили такий проект, що ми вивезли на психологічний ретрит родини загиблих в Карпати на 3 дні. З ними там працювали психологи, з дітками працювали психологи. Це були майстер-класи, ігри, розмови. Такий триденний виїзд був і фідбек був просто колосальний.
Супер, це круто. Це дуже круто.
Але це був не перший виїзд. Перший раз ми спробували в вересні табір «Еколайф Збруч», Поділля Мрій, Волочиський район.
Угу.
Ми виїхали 2 рази на один день. Тобто були одноденні виїзди, 2 виїзди. Один для дружин діючих військових, один виїзд для дружин загиблих з дітками. Це був наш такий перший виїзд.
Супер. Дуже круті історії. У мене зараз питання. В цих виїздах задіяні одні ті самі люди, да?
Так.
Який шанс на масштабування?
Задіяні люди, ти маєш на увазі?
Задіяння я маю на увазі ті, хто проводять це.
Так, психолог, так.
Одні ті самі. Який шанс на масштабування? Одні ті самі люди, багато людей не охоплять, а потреба все більшої і більшої.
Команда росте, саме Центр психологічної підтримки СТАП++, команда росте.
В Хмельницькому.
Так.
Угу.
І дуже важливо, що там концепція, коли дружини загиблих, переживши втрату, вони стають на допомогу іншим.
Угу.
Це вкрай важливо, тобто рівне рівному. Вони знають про біль втрати, як вони її пройшли або проходять.
І погоджуються на цю роботу.
І так, вони погоджуються.
Чи хочуть, чи пропонують себе на цю роботу.
Я думаю, що вони мають бажання допомогти. І вони, ну, і тут все, і погоджуються. Якби не було пропозиції, можливо, би це відчуття бажання, воно би там згасло, да, на якомусь етапі.
Окей. Тобто має бути два боки.
Так.
Угу. Супер, Віталій, дуже дякую за ці історії. Ти розповідав про Едуарда, і от в мене висить питання просто ще про той, який збирає дані, робить ролики, та, про загиблих і їхні родини.
Так.
Скажи, будь ласка, з цього проекту, яка цінність для кого вже є? Тому що, дивися, це може виглядати, і це потрібно, зберегти пам'ять про кожного загиблого, допомогти військовим. На кого це ще впливає? Мені цікаво, щоб вплив усвідомлення персональної відповідальності у кожного українця, ну, виростав. Як ваші проекти, наприклад, от зараз, що ти можеш сказати глядачеві, той, хто тебе слухає, як він чи вона може долучитися до одного з ваших проєктів, комусь допомогти, там, десь щось відзняти в своєму регіоні, в іншому там куточку України, десь щось організувати, там, наприклад, в Хмельницькому класні от роботи відбуваються, ну, грубо кажучи, там в Полтаві ніхто там не бачив такого, але хотів би щось реалізувати. Яка є можливість, щоб масштабувати вашу роботу?
Дивіться, ми не будуємо мережу, так? Ми хочемо, щоб в Полтаві, ну, умовно візьмемо, да?
Угу.
Щоб в Полтаві люди, які в роздумах, як я можу допомогти, отримали якийсь інструмент, зрозумілий для них. Або це уроки мужності, які вже у нас більше 100 років мужності. Це спільний проект благодійного фонду «Ми поруч», мене як капелана, Державної прикордонної служби, коли ми до дітей в школу приїжджаємо з певною історією бойового шляху. Чому військовий вибрав цю професію, бо вони всі професійні військові, який шлях він вже пройшов і як він реабілітується після цього шляху.
Угу.
Так? Це, в принципі, не так складно зробити, але я розповідаю, як це зробити, як я починаю уроки, на які теми я з дітьми говорю, як я презентую гостей, так? І оті всі успішні історії, да, нашої співпраці, по-перше, це люди мають зрозуміти, що є персональна відповідальність.
Я про це.
Так, це моя відповідальність, чим я можу допомогти ветерану, родині, дітям, родині загиблих.
Це, якщо воно є розуміння, відповідь знайдеться, як ти можеш допомогти. Ти можеш банально написати мені на сторінку, і я скажу, яким чином ти можеш бути корисним в себе в регіоні. Тому що Facebook, дякую.
Фейсбук, Віталій Пєвнєв.
Так, тому виклики, вони однакові, питання, вони однакові. Відповідь, можливо, ви свій проект якийсь втілите, і це буде успішний кейс. Якщо поділитися досвідом, це без проблем. Тільки за, щоб це відбувалося.
Тобто ти готовий, я думаю, ну, я питаю точніше, ти готовий, твоя команда в певній мірі готова до того, щоб споряджати інших якимось чином.
Моя команда дуже голосно звучить, я просто секретар цієї ради, у нас є голова ради. Але ну, моя така мета і ціль була зібрати діючих. Тобто ми не збирали, хто б хотів долучитися, да?
Окей.
Тому що от їх треба було б там навчати, мотивувати, пояснювати. Ми зібрали діючих, запросили для того, щоб от стати тою єдиною площадкою. І в нас є це вже напрацьовано, і ми це висвітлюємо. Тобто у нас є сторінка в Фейсбуці нашої ради, Координаційна рада з питань інтересів ветеранів, захисту інтересів ветеранів. І ми там про того Едуарда Сафронова, у нас є мати загиблого героя Людмила Миколаївна. Вона в себе в Шепетівці, вона виходить на акції в пам'ять про загиблих героїв. Перекривають вулиці, хвилина мовчання. Вона цим підсилює пам'ять. По-перше, про свого сина. По-друге, нагадує людям, що є герої, які втримали ворога там, де вони його зупинили.
Я думаю, це працює в Шепетівському районі, тому що я нещодавно проїжджав Полонне о 9 ранку.
Так, вона там.
Вулиці перекриті з плакатами.
Так, це Людмила Миколаївна. Вона збирає дружин, мам загиблих, і вони знову ж таки, вони волонтерять, вони допомагають фронту, вони багато роблять своїми руками, і вони підсилюють, тому що якщо не ми підсилимо відповідальність, але знову ж таки ми вертаємо за індивідуальну відповідальність кожного.
Це Людмила. Так, так. Але я хочу зараз зауважити, ти мені так нагадав, я коли сидів там одну хвилину, я більше ні про що не міг думати. Тобто це по-любому мене ставить перед питаннями якимось мого сумління, наприклад, моєї відповідальності.
Ти знаєш, ті відео, ну, да, зараз доступ до відео, да, ми в одному медіапросторі, коли я бачу, що везуть на щиті героя, і просто зупинись, да, віддай шану. Хтось може поруч іти, якась машина дуже спішить, підрізає, да, або там колону прям розрізає, підрізає. Ну, для мене це, я не хочу цього розуміти. І важко зрозуміти, як люди можуть так вчиняти в воюючій країні.
Ну, це ж якраз і про свідомість. Ну, без образ там, ні. Хоча я не знаю, як це взагалі. Хтось поїхав просто. Ну, тобто це не то, що десь не зупинився, поїхав з країни. Хтось продовжує їхати з країни. Це болюча тема, страшенно для мене особисто. Болюча тема, тому що можуть їхати, ну, і їдуть лідери. Лідери, які можуть впливати, серйозно впливати на ось. Тому тут про момент ну, чужої відповідальності нам нема що говорити. Нам потрібно робити те, що ми робимо особисто, але з вірою в те, що воно буде запалювати оті свічки там по одній.
Так.
Знаєш, як догорає свічечка, її потрібно просто, щоб інша запалила. Ось. І ініціативні люди, ті люди, яких болить, які працюють, які є членами ради, про яку ти говориш, як ти говориш, що вони практики, вони вже працюють. І я просто, мабуть, хочу подякувати цим людям, кожному, абсолютно, всім свідомим, активним людям, яких болить чужий біль, що ви не зупиняєтесь до цих пір, бо я впевнений в тому, що інші люди, хтось отримує допомогу, а хтось надихається допомагати. Тому дякую. І тобі дуже дякую. І за цей епізод конкретно, і за ту беззупинну працю, яку ти робиш з 17-го року. Правильно я кажу?
Ну так, перші поїздки були, це 17-16 рік.
Да, перші поїздки, і воно клубочок намотується, намотується, і ми зараз насправді маємо великий клубок викликів і маленькими якимись ініціативами, які, дасть Бог, теж розростуться, стануть масштабними. Ми можемо допомагати іншим людям. Тому дякую.
Будь ласка. Як, знаєш, продовження скажу, що питає, моя родина мене питає, і питають ближнє оточення, що є питання, для чого ти це робиш?
Угу.
Є питання, як ти от не вигораєш, як ти так.
Це дуже важливе питання, чому ти це робиш?
І насправді в мене відповідь одна. Все робіть як для Господа.
Угу.
Якщо я бачу, що я можу стати відповіддю на чиюсь біль, на чиюсь потребу, я намагаюсь, як для Господа, допомогти цій людині. І це найкраще. Для мене це найкраща мотивація.
Це, да, мотивація, я насправді переконаний, що мотивація – це похідна розуміння свого сенсу. Коли в тебе є сенс, тобі особливо тебе мотивувати не треба. Ти просто рухаєшся, ти з цим засипаєш і з цим прокидаєшся зранку. І в тебе є, ну, скажімо, бачення на 10 років вперед, що тобі робити. Можливо, конкретних кроків ще немає, але ти вже знаєш, до чого ти йдеш. І тебе це рухає 100%.
І коли ти знаєш, що тобі робити, <laughs> ми затягуємо, але тим не менше.
Ми не затягуємо, все добре.
А коли ти розумієш, що якщо умовно готуватися треба було ще вчора.
Умовно, готуватися треба було ще вчора, а може і позавчора. Тому що ну, є така річ, да, що ми вирішуємо проблеми по мірі їх обозначення або як вони виявляються, ці потреби.
Угу.
Але нам треба випереджати ці процеси, і це дуже важливо, щоб ми готувалися і готували людей до того, що ветеран прийде, до того, що родина вже його, ну, його родина тут, його діти тут. Як йому полегшити розуміння, що його родина тут, що його родині є кому допомогти.
Дякую. Ми продовжимо це в наступному епізоді. Я думаю, саме з цієї точки плюс-мінус ми почнемо. Дякую всім, хто слухає, хто дивиться, хто поширює, хто лайкає. Будь-яка реакція дуже цінна, тому що це підсилює там якісь ютубські алгоритми для того, щоб це відео ставало популярним. А потрібно, щоб воно було популярним для того, щоб ота свідомість в українському суспільстві, вона була максимально глибокою заради інших людей. Дякую, Віталій, за твою участь. Ще раз всім до побачення.
До побачення.